Послання шістнадцять. Заклик до всіх церков і конфесій об'єднатися проти зла. Неділя, двадцять перше листопада дві тисячі десятого року, п'ятнадцять нуль нуль. Мої церкви по всьому світу, почуйте мій заклик. Всі ви, діти і послідовники, належите мені. Так багато хто з вас дотримується вчення своєї церкви і Бога, Творця людства. Це добре. Багато хто з вас тлумачить вчення мого предвічного Отця по-різному. Це сталося в результаті тлумачення пророків від початку часів. Багато пророків тлумачили вчення Боже в той спосіб, в який послання було отримане ними. Деякі слова моїх пророків були змінені. Всім моїм пророкам була дана істина. Не всі з моїх пророків зуміли забезпечити те, щоб їхні послідовники залишились на одному шляху до вічного життя. Всі шляхи ведуть до Бога, Творця людства. Послідовники Бога тлумачать вчення різними шляхами, що призводить до плутанини. Як тільки плутанина починається, ви можете бути впевнені, що єдиний шлях – це спростити ваші переконання. Просто вірте в вашого Творця і шануйте Його. Я закликаю зараз усі церкви, представників усіх релігій і вірувань по всьому світу молитися за людство і за тих, які не мають віри. Любов до Бога не має нічого спільного зі знищенням життя. Жодна людина не має права в моє ім'я чи мого предвічного Отця забирати життя в його ім'я. Натомість зберіться разом і об'єднайтеся в своїй любові до вашого Творця перед лицем зла, оскільки воно швидко зростає навколо вас. Мої діти, дозвольте мені нагадати вам про Божі закони, десять заповідей, послані вам моїм предвічним Отцем через свого найбільш святого і побожного пророка Мойсея. Ці правила були призначені для того, щоб навчити дітей Бога щодо того, в який спосіб вони повинні вшановувати Його, щоб направляти їх до істини. Так багато людей сьогодні забули про це. Ті, які не забули, рідко замислюються про те, що вони насправді означають. Ті, які не розуміють десяти заповідей, вирішують тлумачити їх в спосіб, далекий від істини. Цим людям я говорю, будь ласка, прочитайте десять заповідей і послухайте, або ризикуєте зіткнутися з гнівом Господа. Їхнє значення не повинно бути розбавлене через фальшиву любов, фальшиве співчуття або виправдовування гріха перед лицем того, що вам було сказано.
Перша заповідь каже вам поклонятись тільки одному Творцеві, моєму предвічному Отцю, і уникати ідолопоклонства. Проте цю першу заповідь відкинули осторонь на користь фальшивих богів. Під фальшивими богами я не обов'язково маю на увазі людей на високих місцях або тих, які підносять себе чим вище, щоб ви, мої діти, падали додолу в захваті біля їхніх ніг. Так, це злочин, глибоко образливий в очах Бога. Ідолопоклонство, про яке я зараз говорю, це людська любов до влади і грошей, яка може довести моїх дітей до порожнього відчаю. Цей відчай призводить до порушення іншого правила – гріха самоодержимості. Бажання піклуватися про свій власний шлях в житті за рахунок вашої душі буде вашим падінням. Любов до себе – це не любов, це марнославство. Проте це популярне вчення сьогодні. Ви під виглядом фальшивого співчуття звеличуєте себе і відхиляєте Бога. Ваш брак смирення призведе до вашої загибелі. Коли ви ставите себе вище за інших, вони та інші люди будуть страждати через це. Ця заповідь ніколи не повинна порушуватися. Людська аргументація, яка використовується для того, щоб виправдати гріх, це абсурд. Одержимість знаменитостями. Щодо молодих людей, яким так довго не вистачало керівництва, вони зараз занурюються в прірву ідолопоклонства в такий спосіб, що це видно всім. Самі ідоли, яким мої молоді діти поклоняються, є здебільшого не від світла. Багато продали свої душі дияволу, факт, яким вони гордо вихваляються. Їхня гіпнотична привабливість через їхню музику і слова переконує моїх дітей, що це істинний шлях, якого потрібно дотримуватись. Їхня приваблива аморальність заохочує їхніх послідовників наслідувати їх. Коли вони це роблять, вони, мої діти, блокують світло, оскільки вони також втягнуті у вічну темряву. Одержимість знаменитостями в сучасному світі призводить до того, що мої діти постійно відчувають тривогу, оскільки вони прагнуть досягти тих самих висот, якими ті, які прямують за шахраєм, стверджують, що насолоджуються. Прийдіть зараз, всі мої діти, з усіх церков і вірувань. Об'єднайтеся і боріться за право зберегти віру в Бога, предвічного Отця, за право любити один одного, за право на чисту любов, любов Бога, предвічного Отця, Творця неба і землі. Ваш люблячий Спаситель і справедливий суддя, Ісус Христос.